Всім привіт! Ви на каналі Sarcastic Panda. І сьогодні ми поговоримо про стрімерські сетапи, компи, периферію і всілякі прикольні приблуди для стрімерів. Якщо ти вже твердо вирішив стати стрімером або хочеш спланувати бюджет, то це відео саме для тебе. А перед початком не забудь прожати свій козацький лайк, підписатись на канал, так ти допоможеш розвитку україномовного Ютубу. Поїхали! Є три основні платформи для стрімінгу: Twitch, YouTube і TikTok. На кожному з цих каналів різна аудиторія і різні алгоритми. Занурюватись в технічні аспекти зараз ми не будемо, тому що це тема для окремого відосу. На мою особисту думку, сама жива платформа для новачків — це сьогодні TikTok. Ми вже звикли до споживання швидкого контенту, і TikTok якраз саме та платформа, яка на цьому спеціалізується. Користувачів багато, ком'юніті величезне, просто те, що нам треба. І давай одразу до заліза. Ми розберемо кілька рекомендацій по сетапу в бюджетному варіанті, які дадуть тобі можливість проводити прямі трансляції комфортно. І ні, зовсім не обов'язково бігти за новим компом. Цілком можливо, що і твій старенький ноут потягне трансляцію не дуже важких і сучасних ігор. До прикладу, ще рік тому я стрімив ігри з Xbox через свій старенький Dell на 1060 Q Max, і все працювало. Отже, до компа. Як я і казав, ми розглядаємо сетап для комфортного стрімінгу, без просадок і вилетів. Саме тому в бюджетному сегменті можна розглядати збірки на 4 або 6-ядерних процесорах, наприклад, Ryzen 5, якийсь там 5600H або i5. Я б радив розглядати не старіше за 10-те покоління, але й більш старі теж підходять. Щодо відеокарти, то краще починати розглядати умовні Nvidia від 3000 серії та Radeon 6000 серії. Тобто 3050 або 6620 уже будуть непогано справлятись і з грою, і з навантаженням софту для трансляцій. Оперативна пам'ять така штука, якої багато не буває, тому бажано мати на борту від 16 ГБ. Більше добре, менше ні. Ну і звичайно ж SSD. Так само, як і з оперативою, багато не буває. Робочий мінімум 500 ГБ. З цим все просто, їдемо далі. Мікрофон і вебка. В сучасних реаліях це обов'язково. Набагато приємніше бачити не просто картинку гри, а ще й людину, яка проводить стрім. Тим паче, на стрімах твоя аудиторія захоче поспілкуватись з тобою, а робити це без камери і мікрофона – таке собі заняття. В базовому сетапі достатньо буде простої вебки з роздільною здатністю 1080p і недорогого мікрофона. Як варіант можна розглянути вебки від Logitech, щось типу C922 і мікрофонів від Fifine або Hator.
Та навіть петличка за 2 бакси з Аліекспресу буде краще, ніж звук з твого ноуту.
Так, звук є, картинка є, але чогось не вистачає.
Точно! Додаткове світло. Стрімери створіння нічні. Тому це must have, щоб тебе було нормально видно не тільки вдень, а й в темну пору доби. Для початку може підійти і кільцева лампа на 14-18 дюймів або RGB LED панель, але для кращої якості я б радив розглянути недорогі софтбокси. А з ними світло на твоєму обличчі буде більш м'яким і приємним.
І не забувай заправляти ліжко, бо задній фон теж має значення.
Ну і навушники. Без них можна, але з ними зручніше. Можна розглядати для початку будь-які на твій бюджет. Такі або такі. В цілому це базова база, яка дозволить тобі якісно і з комфортом проводити прямі трансляції. І так, звичайно, можна зібрати комп за квадрильйон баксів, камеру 6К і студійне світло з мікрофоном. І так, воно буде все літати, свистіти, пердіти, виглядатиме крутіше, ніж в Лебіги. Але пам'ятай про те, що ти тільки починаєш свій шлях. Ти пробуєш, тому одразу бігти за компом, до якого комплект іде атомна станція для заживлення всього заліза, не варто. Краще оновитись, коли ти вже точно вирішиш для себе, що стрімінг – це саме те, чим ти хочеш займатись, що це дійсно приносить тобі задоволення. Ну, коротше, базу ми зібрали. Тепер бонусом розглянемо корисні приблуди, які завжди стануть у нагоді стрімеру. Другий монітор. Завжди зручніше проводити трансляцію, маючи два або більше монітори. На одному у тебе запущена гра, на другому керування трансляцією і чат з твоєю аудиторією. Зручно? Зручно. Кайфово? Так. Можна використовувати навіть твій старенький планшет. Карта відеозахоплення. Корисна штука, якщо у тебе є камера, яка знімає в 4К, і ти прагнеш до якісної картинки, тому що без неї в режимі вебки твоя камера буде видавати всього 1080p. Коштує не дуже дешево. Можна брати, якщо є вільні кошти. Додаткові джерела світла. Всілякі LED-стрічки, настільна лампа, фігурні LED-лампи і навіть простий нічничок твого молодшого брата може приємно оживити твій задній фон. Красиво і дешево, чистий профіт. Деталі інтер'єру. Іграшки, штучні або живі рослини, картини або навіть коробка від твого айфону можуть прикрасити твій фон і додати трохи деталей в картинку. Просто подивись, що у тебе навколо, спробуй це втулити в кадр, експериментуй, і тоді якість твоїх стрімів буде зростати. І так, без всього цього можна обійтись, заблюрити нафіг фон і теж буде окей, але це все маленькі деталі, які дійсно можуть покращити якість картинки і додати трохи акцентів. В цілому це все. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. А якщо хочете, щоб я розповів про свій сетап, то обов'язково напишіть про це в коментарях. З вами був Sarcastic Panda, всім чао какао і до зустрічі в нових відео.
А денежки?